Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Світлана Радить Для Саду. Хочу вам зняти відео, як я саджу сідерати в землю. Як ми бачимо, ось насипала в мисочку сідерати. Попереднє відео було, яка суміш сідератів я вношу в землю. А зараз я вам покажу, як я саджу в свій український любимий чорнозем. Зараз березень, 2024 рік, гарна погода, наближаються дощі, це благоприятно для посіву сідератів, так що зараз покажу. Будемо на участку, ну, половину вже участка я засіяла, там воно видно вже всхожість, вже сідерати всходять. А тут, виходить, залишився ще участочок, і ми зараз посіємо.
1, 2, 3, 4.
Так я сажаю сідерати. Хотіла вам ще щойно показати, бо, може, спочатку не було дуже видно, а зараз я вам покажу, як уже зійшли сідерати, які я, ну, трошечки там на неділю раніше сіяла. Зараз іду по стежечки. Ось дивіться, бачите? Ось як сходять сідерати. Ось. Гарненько. Зараз така пора року. Дивися по погоді, що буде дощик, і воно швидше зійде, тому що треба підготувати нам нашу земельку до того, що ми будемо саджати. Все, у мене ще молоденька ірга посаджена. Ось вже трохи зріла ірга, чекаємо. Я хотіла ще сказати, що я осінню у знайомої зарані готовлю, ну, беру куриний, як сказати, добриво курине. Получається, готовлю зимою, з осені на зиму, і коли зимою випадає сніг і є такий хоча б мінус 8 морозець, я завжди розкидую цей, ну, курині, ну, помёт цей розкидую, і треба, щоб він за зиму померз на городі, тому що нельзя кидати свіжий. Софімочка прийшла.
Тоже участвує во всьому. Так що садіть, хай земелька наша насищується, готується до насаджень наших. Чекаємо тепла, чекаємо нашої перемоги України. Ну, дякую за перегляд. До побачення.